Всім доброго дня. Що це у нас за шнурочок тягнеться? Отже, історія така. Їду я їду собі і на ходу падає у мене педаль газу. Це машина Volkswagen T чотири. На холостих працює, педаль газу впала. Ну, я зразу зрозумів, що десь обірвався тросик. Тросик обірвався при, при самій педальці. Ось. Ваговці хороші хлопці, но якісь двадцять вісім років в машині і тросик обірвався. Що це за діла? Ну і щоб їхати далі, зараз я покажу, що я зробив. Ось витягнув я тросик. І ось тут так зв'язав. Тут ще в мене стоїть датчик. Не знаю, від чого це. Ну, не датчик, а просто кнопка. Концевичок такий. Це від нього роз'єм. Ну, ось так. Ось так я їхав. О, ручний газ. Тягнеш, газує. Ось таке от чудо техніки. І там, де я показував, стоїть в мене ось такий от роз'єм. Тут нажимається, коли натягується тросик. Стоїть ще додаткова пружина. І я не знаю, чи це на вакуумну систему, коли даєш повний газ, щоб відкривалась турбіна, чи що, не, не знаю. Ось така от система. Дивився я по каталогах, сюди вроді простіше. А в мене такий. Ну, побачимо, що мені куплять. Такий запасний. Будемо ставити. Якби я був вдома, я б, звісно, попробував замінити сам тросик. Пере-, переклепати.
Тут ось німці зробили так, що в трубку заклепується, заклепаний. Ну і тут було облито пластмаскою, пластиком таким доволі жорстким. Там, де кінчається пластик, воно і обламалося, де перегинається. Ну, будемо виходити з того, що є. Так, є в мене вже тросик. Купив на розборці. Ось це от правий мій, лівий ось цей, що я купив. Є датчик, нового з цим датчиком не знайдеш. Ця от додаткова, я не знаю, додатковий кожух. Так само, ось тут у мене протерто і тут протерто. Будем, я думав спочатку залити маслом тросик. А так як там є такі, ось така от зараз я покажу. Ось така от вкладка пластикова. Від масла вона може розбухнути і буде ще гірше. Ну, то в мене є силікончик для пластмаси. Пролью силіконом і буде все отлично. Навіть мені прислали от з цим, з хомутом. Нового точно такого ж, я кажу, знайти не вдалося. Тож заказав беушний. Беушний теж тяжко було на розборці знайти, але я знайшов. Будемо ставити. Ну от і все. Хвилинка роботи. Тросик стоїть на місці. Контакти підключені. Там все, все теж є. Ось так от. Простий ремонт. Нема нічого складного. Тільки то, що ручний газ був, так цікаво було їздити. Пишіть ваші коментарі, як ви виходили з таких ситуацій. Всім гарного дня.